Так, ну що, дракон. Дракон, який треба робити. Не будемо, звісно, псувати картину. І це хоч і дача, але ми не будемо відносити її до Рено. Рено так не гниють. Тому це не Рено, це дача. І от з такими пошкодженнями на нас. Дверцята робити не потрібно, потрібно зробити поріг, переднє крило, арка, яка повністю, ну, тут нема навіть кріплення, бампер зняв разом з металом. Відняв від дракона бампер. За бампером у нас теж красота, вже фарбувалася по глянцю. Ой, бачите, отак от фарбується по глянцю. І отака красота. Тут арка під заміну. Десь в салоні там нова арка лежить. З цієї сторони тільки міняємо арку. Поріг. <laughs> Ну, бачите, я трошки поколупав. Там дірка. І вже розмітив от полосочка. Десь так буде варитися латочка. Переднє крило. І щось там. Коротше, треба до ладу все це привести. Буде швидке відео, не буду затягувати, бо знов буде 3, 5, 10 серій. От як не похвалити Рено? Ну от як не похвалити? Всі арки роблять як? За воротом. Тут полка, отак, полка, яка згниває. Тут все скльопано ось в тонкий метал. Як принцип на дверях. Отакий. І що? Арочку внутрішню не треба купувати. Просто відрізаємо ровний метал, отак от приварюємо і заворачуємо наружну арку за внутрішню. Все, ідеальна конструкція, ідеальна. Колупает порог, позвал меня посмотреть какое-то новое, такое мы еще не находили, говорит. Смотрим. Да нет, это не краб. Это какой-то подсолнух, чи шо.
Да какой подсолнух, он нога тут?
Бля, в натуре краб! Вот его ноги. Охренеть!
А через что он туда залез?
Я не понял вообще прикола. Ой, а тут еще вот этот прикол. Ну, краб интереснее, чем тот прикол. Інструмент, то дивіться, який результат. Зовсім шва не видно. Буртик такий класний вийшов. Ну і внутрішня арка відновлена. Щоб зовнішньо робити, тіски потрібні, а тіски в ремонті. Тому тут закінчили, переходжу на ту сторону. Тут погірше.
Тут у нас, ну, добре, що оця частинка, бачите, зачухрав нормально. Оцю я вже вирізав кусок. Ось, і далі йде така сама фігня. Ну, там буде простіше, бо просто одна плоскість, а тут, бачите, і такий куточок, ще й закруглений. Треба зараз його розігнути, зробити плашмя, вирізати латочку і приварити. Трохи починаю виготовлювати ось такі латки, буде ця арка відновлюватися так чпоньк. Оця частина зараз підсохне, герметик внутрянку запихаю, підсуну, дам висохнути десь, ну, добу в мене не буде в гаражі. Воно підсохне і потім буду обварювати. І ще залишиться оцю латку зробити. Щодо цієї сторони, внутрішня арочка відновлена, все вийшло добряче. Поріг отак прийшлось вирізати, бо він вже рихтувався, він вже навіть варився ж тут щось таке он зварне є. Коротше, вирішив вирізати весь цей шмат, бо внутрішня частина, бачите, вона дуже хороша, і тому, ну, треба зробити добре. Арочка вже приміряна та пофарбована. Щось так взяв пістолет інтертуловський свій, який не використовував вже дуже давно, а він так розкладує непогано. Капець. Це оцей найтоповіший який, тільки без манометру я його брав. 0101, здається. Зараз він там такі гроші коштує, не знаю, хто таке купляє. І тут профарбував, підготовив все під оцю ремвставочку, яку зроблю для порогу. Оце ще, мабуть, непогано було б профарбувати. У мене фарба залишилась. Точно. Короче, ситуація. Треба ж оце все піскоструїти, а у мене в піскоструйному апараті вже, мабуть, 10-та перегонка піску. Ну там вже пилюка замість піску. Думаю, в мене ніколи не було нормального піску для піскострую. Там абразив, там щоб, там є електрокорунд, є, що там ще? Є ще там різний матеріал абразивний. І є звичайний пісок кварцевий. Він відрізняється від річкового. Вже, думаю, замовлю, просушений, там просіяний, фракція 0204, все круто, замовив, 200 гривень за мішок. Відправили мені його <laughs> новою поштою з доставкою 610 гривень. Його ще запакували на 210 і 400 гривень сама доставка коштувала. Я такий, ну його в баню. Пішов, знов купив Знов купив річкового піску, <laughs> висипав, зараз його підсушу і буду як і раніше. Але ж не відмовлюсь від ідеї протестувати все ж таки нормальний там чи пісок, чи абразиву піскоструя. Бо цим, ну, довгувато. Це ёб твою мать. Це, мабуть, найкраща арка, яку я варив. Рено. Ну, я не знаю. Ну, дивіться, як внутрішня арка. Без жодного зварного з'єднання. Чиста завальцьовочка під гермет. Нічого не шевелиться, нічого не... Ну, от коли вміють робити для нас, для майстрів машини, так вміють. Дивіться, це ж просто ідеально. Якщо немає з'єднання, значить там нічого не погоріло. Значить, все, що я там отут все профарбував, гермет проклав і все це завальцював, це значить, що воно не згоріло, значить і ржавіти не буде. Тому тут обробку зробити через, ну, ці отвори, там, залити там оцею всією гидотою, і воно буде ходити, і ходити, і ходити. Так, ну, приміряв арочку, на точки її поставив, і закінчився в мене газ. <laughs> Все, на сьогодні із зварними роботами покінчили. Буду зараз підчищати. Отут я ще вспів сплошняк кинути, на точки посадити вспів. І отут трошки зараз все це приведу до ладу. Поріг в мене готовий, теж зараз його підчухраю, а тут вже обварю і зроблю. Потім тут залишилось на півгодини роботи. А так все, арочка готова. Аж от стільки порогу спереду прийшлось відрізати, бо йшов, що йшов, і дивлюся, була отам тільки іржа, можна було так сантиметрів 30 десь дірочки відрізати. Але ось борт теж здох і от іржа така. Тому десь, я не знаю, 45 сантиметрів Відрізав. І от зверху теж частинку, ось вона. Вона така пошкоджена була, я її зашкурив. Можна було і пісочком обдати, все добре. Внутрішня сторона не пошкоджена, тільки вм'ятини. Іржа не пробила. Бачите, от скільки площу не пробила. Але коли я подивився на світло, побачив дірочку. Ось вона. А дірочка означає, що то все. То вже точно ненадовго, тому відрізав. Буде з двох частин складатися ця ремвставка. Все. Так-то у нас іржі більш немає, я її поприбирав, зараз прогрунтую і почну латки вирізати. У мене є частина металу, отак от з ланосу. Добра, не іржава, навіть оброблена. Я з неї, ну, отут тільки частинка. Я з неї зараз виріжу те, що мені потрібно, ціленьке, і встановлю сюди. Сподівався, що на водійському порозі не буде зварних робіт, але ж почав колупати і ось знов розкручувати сварочник. Прийшлось вирізати все, бо згнило все, і підсилювач, і частина полу. Але ж добре, що тільки частинка. Так-то воно там все оброблено навіть і досить в непоганому стані. Я впевнений навіть, що оця вся іржа, вона не страшна ще цьому порогу. Оцей латочний ремонт, він дозволить ще ходити і ходити. Отак зараз відновлю підсилювач. Тут у нас півторачка, чи двойка, чи півторачка. Мабуть, півторачка. А тут вже жестяночку таку потоньше можна знайти щось. Так, у нас вийшла ситуація, де отут все жорстко, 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 а от в цьому місці, бачите, який, вам, мабуть, не видно, але дуже послаблений метал. Тут він гуляє в одному місці. Тому приборчик індукціонний. Не зря я його купив. І ми робимо отаку красоту. Оп.
Що ти знаєш про Реймонда Калітрі? Про кого? Про Реймонда Калітрі.
Вибач, серденько,
На 100% потужність поставив.
Реймонд
Ух, гаряченьке.
Шакал, який паразитує на тілі нашого міста.
Зараз підостине трошки. Все, воно вже холодне. Метал хлюпати перестав. Став більш жорсткіший, бо ми його стягнули отак. І все, тепер отут треба таку з 10 копійчину підшпаклювати. Не можу тепер це все робити без якихось там перешкод і не боючись того, що через хлюпання металу воно може там відлетіти. Це місце таке досить важливе, і тут всі торкаються, садяться, ногами б'ють, двері, коли б'ються, тут все вібрує. Ну, коротше, процедуру цю потрібно було зробити. Дякую чому цьому приборчику. У нас все норм, роботи йдуть, вже все переварено, все майже все вишпакльовано, але світла немає. Дають нам по 2, по 4 години на день. Ну, поки світла нема, зато вон трошки дверцята там. Ну, без фанатизму, так. Щось робити потрібно ж. То руцями, руцями. Так, бонусом дверцята будуть. Якщо тут фарбую, то так пшикну фарбою, щоб більш-менш красиво було. Ну, тут куточок відновив, бо його там зовсім кутка нема, там дірка сплошна. Ну, а так, норм. Вже відсотків 80 готово. Арочка повністю. Поріг переварив тут, поріг переварив тут. З тієї сторони поріг переварив.
Или ты уже подзабыл, как тебя Степан Андреевич угнетает?
Какой Степан Андреевич?
Бандера.
Ты еще и знаешь его отчество?
Конечно.
Так, після пескострую у нас тут багато кратерів. І виходить так, що тут ще й дуже багато дірок. Дивіться, яка картина у нас тут маслом. Тому Володька зараз нейлоновим кругом все це зачищає. Я не люблю оцю матову поверхню, яка виходить після піскострую. Я її збиваю. І зараз всі кратери пролили цим ерстопом. Він прозорий, він проникає глибоко у всі ці моменти. І можна зверху шпаклювати. Скловолокном затягнув і все.
От мені треба, оце я зараз ще догрунтую. Це у нас вже кислотник, акрильчик, епоксидничок і знову акрильчик. Моя найулюбленіша технологія. Я от думаю, завтра ж мені оце все шкурити потрібно. Чому я оце мокрий по мокрому не можу зробити? За бампером оце все чик-чик зараз. Фарбу мені підмішали по спектрофотометру. Я зараз з лачком його бабахну. Все це пофарбую і арочки пофарбую. Тут є такі декілька місць, які я підфарбовував. І забуду взагалі про це. Потім герметом тільки шовчик, оцей, оце <coughs> нанесу. І все. Нехай він буде чорний, не пофарбований, а хто його там бачить? І залишиться тільки вивести оцю всю красоту, яка на око кидається. Мабуть, так і зроблю. По-моему, охрененный цвет. Ну, по спектрофотометру я имею в виду, охрененно подобралось, потому что самое главное было, значит, фронт, когда смотришь, синий цвет, а когда под углом фиолетовый. И вот я смотрю, синий, а вот там фиолетовый. Камера, наверное, плохо передаст, ну, четко. Блин, четко. Вито вот в прошлый раз делал, Mercedes Vito, у него же подбирал первый раз. Идеально вообще. Ну, просто классно получилось. Ой, бля. И теперь тут. Вот тут сейчас тоже тестовую такую нанес. Когда высохнет, завтра я дверьку так закрою и посмотрю, чтоб совпадало здесь. Можно ли в стык покрасить, потому что я хочу, если вдруг что-то не так, то распыл на дверь немножко сделать, потому что слишком большая площадь стыка получается. Такую тестовую сделал. Ну а так, блин, ну бомба. Гараж синій. Це вже у нас доба пройшла. Добре, що розпилював фарбу з переходом на двері, тому що колір дійсно більш насичений, такий непідходящий, скажімо так. Але ж вийшло нічого. Попросідав за добу лак, треба полірувати, без цього ніяк, але пилинок дуже мало. І от переход на дверцята по рамці. Ось майже непомітно, де був перехід. Ця дверцята з цією тепер співпадає. Встик було б гівно. З цієї сторони аналогічно.
Рамку і ту, і ту фарбував, бо оцю, якщо б я пофарбував, вона б точно відрізнялась, бо двері замінені, вони зовсім іншого кольору. <laughs> То була б така трьохкольорова гамма тут, що просто капець. Це відполірується. І теж перехід плавненький такий вийде. Ну, давайте. Зараз мені основна задача — це нанести герметик. І сьогодні, ну, ніяк. Я от в такому режимі підірвав собі спину. Навіть не знаю, чи зможу, мені зараз туди треба пірнути герметиком попромазувати. Навіть таку просту задачу виконати для мене зараз дуже важко. Сподіваюсь, що до завтрашнього дня у мене все пройде, і я, Володька, завтра буде пізно. Тому зараз завтра в один буду все це збирати. Сподіваюсь, спина пройде. Розігрівається зараз моя мачмаліна, яку будемо заливати. Вже підстелив трошечки, щоб не загівнякать гараж. Ну і зараз оцей отвір. Потім там десь спереду є отвір. Дуже добре, що салон вже у нас розібраний, тому через оцей отвір можна залити. А давайте глянемо, що внутрі. А ось і сварочний шов. Дивіться, який добрий доступ у нас тут з цієї сторони. Але якщо подивитися, то дивіться, яка добра штука. Пофарбоване залишилось пофарбованим, тільки біля шва підгоріло. Це що значить? Що це не надійність. Так, фіналочка. Ну, треба ж показати її на свіжому повітрі, бо в гаражі так собі. Дивіться, як добре перейшло, а хоча різниця в кольорі, ну, така суттєва між от верхньою частиною там дверей і заднім крилом. Ну, от з багажником навіть можна. Та ні, на камері взагалі чітко. Та мені здається, і так чітко. Пошпакльовано все буцімто норм, без всяких дефектів, та марочка влізла ідеально. Підфарбовувалося воно місця трошки видно, але ж взагалі ідеально. Те, що ми робили розпил, все ж таки було правильно, бо бачите, все в одному кольорі, в одному тоні. Було б не дуже приємно. Все, така була у нас роботка. Машинка вже поїхала.
Місто Запоріжжя. От так далеко навіть до нас приїжджають. Все, всім пока.